Вітаю, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу: як навчити свою дружину чи дівчину їздити? Стандартна ситуація. Пішла в автошколу, автошкола хрінова виявилась, чи інструктор хріновий, не підійшло навчання, зекономили, немає грошей, купа причин. Але ж е- права якось отримали, а їздити ні. То, ну, найгарніший варіант, звісно, знайти нормального інструктора і займатися з ним. Якщо ви вже вирішили, що я навчу сам, тоді мої поради. Не заставляйте її проскакувати. Розповідайте все по максимуму, все, що знаєте, ось дивись там, вона головна, та перша машина, ми другі, ми треті. Пріоритети на перехрестях, це залізобетонне. Далі, просто-напросто, коли вже більш-менш базу освоїли, давайте їй приймати рішення. Хай їздить спокійно, підказуйте, але не заставляйте її проскакувати. Бо це ви бачите, що можна проїхати на досвіді, а вона ще затримкою в прийнятті рішення в секунди дві втиче і не розуміє. Якщо вона так буде робити, то їй здасться, що вона все контролює, а вона ніфіга не контролює, і потім легко може потрапити в Д Т П. Тож, наберіться терпіння, якщо ви вже вирішили піти по такому шляху, аби не розвестись. І просто-напросто давайте їй прийняти рішення. Раз вже взялись вчити, то вчіть по максимуму. В складних моментах пояснюйте, можливо, навіть емоційно, якщо це важливий момент, якщо від цього моменту залежить чиє життя чи здоров'я. І їздіть по максимуму, по максимуму, по максимуму. Чим довше і більше ви з нею проїдете по різних місцях, тим краще вона звикне до автомобіля, хто де кому поступається, навчиться бачити світлофори, знаки і тому подібне. Тож, дійсно, це можливо, і більшість так і навчає, чи батько вчить, чи чоловік вчить. Але не заставляйте їх зразу летіти і проскакувати. Старайтесь збавити темп і їхати трохи простіше. Бо потім вони подумають, що так і треба, а ви то проскакуєте на досвіді, ви ж спочатку так не їздили. І, можливо, ви там більш водій, чим вона. Тож, розумійте, що Просто дайте можливість прийняти рішення самостійне, ну, з приводу читання дорожньої обстановки, і зробити це. Потерпіть, поїздіть, встановіть собі обов'язково додаткові дзеркала, навчіть реагувати гарно на команди. Стоп, тормозим, зупинитись. І завжди рука у вас повинна бути біля керма, щоб в разі чого підкрутити і вирулювати, якщо що, ситуації. Це незаконно, це карається, це водіння без прав і передача права на управління особі, що не, не має права таке керувати. Тобто інструктор це може робити, бо в нього є педалі, а звичайній машині додаткових педалей немає. Але ж і права продавати незаконно, і десять годин водіння давати незаконно. Тож вчіть як можете, але довчіть нормально, не випускайте. Якщо самі не справились, паралельно пробуйте з інструкторами, з різними, допоки не знайдете того, хто дійсно вчить, а не просто катається з вами. Всім гарного дня!